Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Запрошую всіх на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ми продовжимо кар'єру FIFA двадцять три за A F C Richmond на чолі з Тедом Лассо. Отже, всім приємного перегляду. Ось наш, наш бюджет ось так от виглядає. Ну що, погнали вперед-вперед. І сьогодні в серії у нас лютий двадцять п'ятого року розпочинається. Перший матч буде в гостях проти Вотфорду. Ну і далі ще три. Загалом чотири матчі ліги. Поки що кубку не бачу, можливо, ще зміниться розклад. Ми на першій сходинці, Лідс під нами, одне очко відстань. Ну а Вотфорд на п'ятій позиції, десять очок між нами різниця. Так, склад Вотфорду, наш склад, начебто, в принципі, всі готові. Рабі Матондо, Жеремі Доку, Адеємі, Сімонс, ну і, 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 і Сесеньйон, Тимчик пограє. Вперед. Let's go! Футбол – це життя. Ух, яка в нас погода гарна, зимова. Приємно всім перегляду, буду вдячний за підтримку, друзі, можете фінансово підтримати. Я, я не проти, якщо в кого є можливість. Ось ці циферки для вас. Буду вдячний за кожну копійку, за кожну гривню. Ну що, суперська атмосфера, суперський стадіон, ліцензійна арена Вотфорду у FIFA. Ну, не лише FIFA двадцять три, мабуть, що завжди було. Все готово до початку матчу. Всім приємного перегляду. Бережіть себе, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. У нас третій сезон, друга половина триває, і ми націлені так вийти одразу з першої спроби до англійської прем'єр-ліги. Ну, якщо вдасться через кубки ще продертися, пролізти до Єврокубків, це взагалі буде просто, просто драйв, і тоді наступний сезон буде вдвічі при... приємніше дивитися за ним. Ну, а в нас ось такий початок. Вже на сьомій хвилині у нас проходить суперкомбінація. <clears throat> Передача, передача, удар по воротах. Рабі Матондо відзначається. Пас, пас. Тут обігрався з партнером, мабуть, що хто, хто Карім Адеємі. Рабі Матондо, скільки він вже не поклав в цьому сезоні? одинадцятий гол в двадцяти п'яти матчах. Могло бути і краще, могло бути і гірше. В принципі, так плюс-мінус норма, нормально. Активний початок. Передача п'ятою, Перона б'є, він, ви знаєте, як він, Максиму Перона, як він вміє забивати. Хто не, не дивився там попередню серію, то пропоную передивитися. Нагадую, що на каналі триває, ух, перекинути не вдалося. Триває кар'єра за Одеський Чорноморець в ПЕС двадцять один. Тому всіх шанувальників, прихильників українського футболу, української прем'єр-ліги запрошую на канал. Поки що в нас все так. День кар'єра за Річмонд, день кар'єра за Чорноморець. Поки що в такому графіку буду я випускати серії. Ну, а потім, як обіцяв, коли вже дістанемося літа і тут, і там Дограємо сезони. Е, розпочну міні-кар'єрку, таку, ну не кар'єрку, а швидкий турнір Лігу чемпіонів за Динамо Київ. Самому також хочеться пограти, але буду грати вже, мабуть, що не на Алтімейті, а на легенді, скоріш за все. Тому що, ну так, хоч якийсь, хоч примарний шанс залишатиметься вийти, вийти з групи. <clears throat> Ну, а вся кар'єра, складність, рівень складності Ultimate, удар по воротах по центру. Чому ж ти по центру гилиш? тридцять сьома хвилина, друзі, ми попереду, нуль один на виїзді, граємо проти Вотфорду. Поки що ми тримаємося на першій позиції, але там Лідс. Лідс нам завжди заважає. Тут удар вдається пробити м'яч в сітці нуль два за п'ять хвилин до завершення першої половини зустрічі. Перехоплення Педрі. Педрі з м'ячем можна отак віддати на Хаві Сімонса. Знову Сімонс на вбивчій позиції. Це вже нуль три. нуль три. Встигли ще один м'яч запихнути, пропихнути, забити до перерви. Відповідь Вотфорду. Сілва. Відібрали. Ну, не, нічого не виходить у господарів поля. Ось тут ще можливість пробити зі штрафного. Дуже така цікава дистанція, дуже близько до штрафного майданчику, близько до воріт, прямий удар, стінка нас рятує. Можливо, якби була ввімкнена гра рукою, то тут би був одинадцятиметровий, скоріш за все. Ну, відсотки дев'яносто. Все, перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось вам ключик, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Поки що все йде. Поки що все виходить. Команда в нас міцна, команда збита, команда зіграна. Ну, взагалі, ця кар'єра, якщо пригадувати ще з Ліги два, то ну, легко, легко якось. На початку в чемпіоншипі було важкувато. <clears throat> Ну і зараз ще ми так не, не сто відсотків, е, нема сто відсотків гарантії, що ми можемо втримати першу позицію. Як тут ми роз, розкатали, розкитали, це, це нуль чотири. Це дубль Рабі Матондо, мабуть, що.
J J, please contact your nearest security guard. Thank you.
Пероне помиляється, обрізаємося. Буде передача по центру. Так, Сілва з м'ячем. Ми втрьох, втрьох, але не можемо втримати лише Мартінес наш. Лише голкіпер зупиняє цього, цього хлопця. А, так, ну що, Фаріас пограє на правому фланзі. <laughs> Замість Адеємі Сілву нашого тепер випустимо. І в тій команді Сілва, і в нас Сілва. Ну, Михайло Мудрик, мабуть, що давай, хто в нас ще там давненько не грав, Роса. І... А чи зможе Каборе? Та, мабуть, що так, у нього з плюсиком. І я його перевчаю на лівого флангового захисника. Ну і Анатолій, Анатолій Труб... А, все, Трубіна не випущу, бо вже... Так, все, п'ять замін. п'ять замін я використав.
Так, якщо почуєте, що щось плямка, то щось, <laughs> то мій Кузя мопсик сидить тут, чухається, щось облизується, тому не дивуйтесь, то не я, друзі. <clears throat> Так, Вотфорд в атаці, під удар, скидка, удар по воротах. Мартініс рятує, витягує м'яч з ближнього кута. Здається, що краще. Після останньої обнови щось, друзі, а як у вас? Чи, чи краще голкіпери стали грати у, ну, зокрема, ближні кути? Краще тримають, чи, чи так, як було? Ну, в мене начебто трохи так ситуація покращилася. Захід з м'ячем переводить на Хангбо. Той повертає в центр. Поки що атака господарів триває. Ось тут самі помиляються. Віддали на м'яч. Так, Мартінес. <clears throat> Спокійно, обережно, ледь не обрізався, ви бачите, там дуже близько. Кюнде все ж таки віддає на Факундо. Факундо в центр, Педрі. Педрі, цікаво, мені так приємно грати вже. Команда, я вже говорив, що зіграна. Відкриваються, пропонують один одному. Ну, тут все. Передача не пройшла, я буду переходити, мабуть, що до результату за двадцять хвилин до кінця, там нуль чотири, ну так і залишилося, в принципі. Нема сенсу вже. Нема сенсу витрачати наш з вами час. Так, сорок п'ять, ой, точніше шістдесят п'ять, Лідс шістдесят чотири не відстають від нас. Ех, так, ну наступний матч проти Сандерленду вдома. Я ризикну і спробую, мабуть, що пограти лише м- яскраві моменти, мабуть, ну, симулювати чи, чи може просимулювати. Ні, давайте яскраві моменти, тут можна лише атаки, давайте всі. Річмонд Сандерленд, поїхали. Так, наш, наш сольний прохід вже, вже, а, вже чи не вже, тут просто одразу з вісімнадцятої хвилини. Карім Адеємі. Як йому так передачу віддали, що така <laughs> прірва між ним і захисниками. М'яч опиняється в сітці. Виходимо вперед. Річмонд Сандерленд один нуль. Карім Адеємі. Чи покажуть? Ні, тут, мабуть, що не показують, скільки він забив. Річмонд в атаці. Це в нас що? двадцять дев'ята хвилина. Продовжується перший тайм. <clears throat> Так, то, то арбітер. Коли сонячна погода, то в мене так трохи щось блимає, я <clears throat> можу не, не помітити там якогось гравця чи що. Річмонд, так, і що? Це вже... А, ще перший тайм. сорок четверта хвилина. Перроне. Педрі. Тут вже затягнулася наша комбінація. Сіменс помиляється на Адеємі. Там йшла передача, але, але не дійшла. Моменти другого тайму. п'ятдесят друга хвилина, і у нас можливість пробити з одинадцятого, з одинадцятиметрової позначки. Карім Адеємі пробиває. Ну, дива, я хочу, щоб Сімонс. <clears throat> Не знаю, чомусь хочеться, щоб Сімонс. Хаві б'є м'яч в сітці. Голкіпер лише поглядом проводжає м'яч. Це що?
Це два нуль, друзі. Це два нуль на п'ятдесят другій хвилині. Річмонд Сандерленд. Е, начебто розпочався третій сезон м, серіалу Тед Лассо, але я ще ніяк, ніяк справа не дойде. Щось я захопився. Ви бачите, як щільненько в мене кожного дня, коли там Лігу Чемпіонів грав, то й по дві серії виходило. Ну, можливо, зараз трохи втомлюся, буде перепочинок там декілька днів, подивлюся. Е, серіал Сандерленд в атаці. Скидка назад, трохи буде удар ближній кут, ну і це доброго вечора. Це так зветься. шістдесят друга хвилина, два один. Сандерленд трохи так скорочує від, відстань, відставання. <clears throat> Скільки там часу? Е, вісімдесята хвилина. Наш, знову наш сольний прохід, але тут попереду ще є один захисник. Чи вдасться м'яч прийняти? Жеремі Доку вдало віддає на Адеємі. Карім Адеємі можна п'ятою віддати. Ось так хитро віддав, все, порожні ворота. Прапорець не піднято. три один. М'яч зараховано. Офсайду не було. Рабі Матондо. Ну все, мабуть, що. Ні, ще момент. Сандерленд буде пробувати штрафний. Вже на останніх хвилинах. три два один. Вперед. Що будуть робити? Чи розігрувати, чи закидувати е- на кордон зі штрафним. Ну і все, мабуть, що так. Матч завершено з рахунком три один на Нельсон Роуд Стедіум. Вдома перемагаємо Сандерленд і ще заробляємо три очки. Хі-хі-хі. Дивіться, оцінки. Карім Адеємі десять, Матондо дев'ять, Сімонс вісім два. Браво, браво, браво. Е, Лідс громить. Квінс Парк Рейнджерс чотири один. Не відстають. Ех, шістдесят вісім на шість, в них шістдесят сім. Сток Сіті Річмонд, наступний матч на виїзді будемо грати. Ну і що, ризикнути ще пограти швидкі такі лише моменти. Яскраві моменти. Давайте глянемо спочатку, що у нас там, хто готовий, хто не готовий. Кого можна? Давайте задіємо, що, Сілву. Наш Сілва, давай, Карім Адеємі на фланзі, ну і Михайло Мудрик пограє. <clears throat> Замість Тимчика Каборе. Каборе, Кюнде, Деліхт. Ну, Мартініс, все. Мам, давай таким складом граємо, все. Ну і, мабуть, що все ж таки схиляюся до того, що буду грати знову. Яскраві моменти. Отже, Сток Сіті, Річмонд і е, що, тут є навіть, знову ж таки, ліцензійна арена у Стоку. Сток Сіті, хоча зараз і в чемпіоншипі, але з досвідом, з таким чималеньким досвідом гри в англійській прем'єр-лізі, можливо, зараз з нами поділяться. Головне не програти. Ну і звісно, що ви бачили, як розігналися наші, наш головний суперник Лідс Юнайтед. Громлять, всіх громлять.
Не, не дають можливості нам від них відірватися. <clears throat> Щось затягнулася наша атака. Так можна і весь, весь тайм до кінця дограти. Педрі. Педрі. Ну а далі не пускають. <clears throat> Ходу немає. В центр. Сімонс. Щось підхрип я. <clears throat> Тому, друзі, пробачайте, перепрошую, накидуха. Ну все, момент завершено. двадцять п'ята хвилина. Річмонд отримав можливість навісити. Ну, це вже я буду вирішувати, чи навішувати, чи ні. А куди тут вішати? Що це таке? Тут центр віддаємо на Сілву. Ось тут можна навісити на Мудрика. Ні. Не пройшло. Невдало. <clears throat> Невдала спроба. Сольний прохід. Річмонд. Хто там у нас? Сілва. Сілва, але попереду є. Так, не вдалося одразу про... одразу втекти і все, момент втрачено. Момент втрачено, ех. Важко, тут важче набагато, аніж в попередньому матчі, аніж проти Сандерленду. Так, що тут? Карім Адеємі. тридцять четверта хвилина. Знову невдалий прийом по центру віддає. Так, Сілва, ну тут же треба класти. Ого. <clears throat> Вище воріт просто загатив так загатив. Другий тайм. Ну тепер же, тепер же Сток в атаці. Ой, небезпечно. Небезпечно, не вдається там блокувати все. Мартіні забирає м'яч до рук. Знову можемо навісити, можемо не навісити. Хто це? Це Педрі. Це Педрі. А що тут така діра? Де, де суперник навіс, удару не дозволяють пробити. І все, м'яч вибито, друзі. Яка ж це п'ята хвилина. Знову ці навіси, блін. Знову ми з м'ячем. Педрі. Куди навісити, якщо ми на своїй половині поля? Хіба ж туди на, на, на дальню стійку. Сілва. Сілва відібрали м'яч. Що Сілва поки що <clears throat> ніякий. Так, Сток Сіті тепер тут сольний прохід. Ну, у нас тут Каборе залишився. Каборе має стати на заваді. Є. Забирає м'яч. Чи, чи дадуть нам? Ні, не, не дають розвивати нашу атаку. Тут штрафний удар. Штрафний удар, і, мабуть, що є сенс розіграти, можливо. Можливо, закинути туди в боротьбу там на другому поверсі. Хтось, може, виборе з наших футболістів. Ні, я все ж таки підкликав, підкликав Пероне. Останні десять хвилин. Чи будуть моменти, тут невідомо, не вгадаєш. Треба ось цей спробувати використати Каборе. Ризикуємо втратити очки. Залишаємося? Ні, не залишаємося з м'ячем. І це все. Це крапка, друзі. Сток Сіті, Річмонд нулі. Одне очко заробили. Тепер що там? Лідс. Ну, а Лідс фаєрить нуль чотири. Барслі розірвали. І все. Ми знову, мабуть, на другій <clears throat> позиції. Віталій Миколенко очухався, оговтався. Ну, але ще трохи так, не до кінця. І, <clears throat> мабуть, що залишу поки що його в резерві, тому що у нас вже є Каборе.
І, можливо, буду випускати там. Ну, поки що нехай вже там відновлюється до кінця, не будемо ризикувати, немає таку, такої необхідності. Так, Мудрик щось тут. Мішаня незадоволений, що ми його змінюємо чи що. Ну, мені потрібно, що ти, щоб ти був постійно у чудовій фізичній формі, друже. Ось так от, треба тобі працювати над фізикою. Ну, начебто вже підкачав, підтягнув в порівнянні з тим, як щойно приєднався до нашої команди. Я в хорошій формі, тра-та-та-та, я подумаю. Так, Іса Каборе хоче пограти в наступному матчі. <clears throat> Так, Лідс сімдесят, тепер в нас на очко менше. Річмонд, Плеймуф, чи як вірно. Ну тут, мабуть, що доведеться тепер грати. <laughs> Ну, завдання керівництва клубу виграти, виграти чемпіонат. А я от ставлю, я ставлю таке своє завдання потрапити будь-якими шляхами до англійської прем'єр-ліги. Так, Каборе просився, виставляємо на матч. Ну, а якщо вдасться, ну, будемо боротися, друзі. І за перемогу в цьому ось чемпіонаті, в чемпіоншипі Нельсон Роуд Стедіум. Запрошую всіх до перегляду віртуального футболу. Дякую вам за вашу підтримку, друзі. Бережіть себе, вірте в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ! <clears throat> Чудова атмосфера. Все готово, ну поїхали. Сподіваюся, що ми налаштовані. Та, ну, цей Плеймуф е, маємо обігрувати. Маємо обігрувати, тут вже треба своє забирати повністю. На сто відсотків. Каборе. Перроне, ми знаємо його удар. У голкіпер, як він тут зреагував. Молодчинка тут, браво. Оплески на адресу е, воротаря суперників, гостей. Так, тут Сімонс перша на підхопленні. Хаві Сімонс зміщується в центр, віддає на Деліхта. Тут нема сенсу бити, це Деліхт. Це Деліхт, він захисник, а тут у захисників такі удари, що, що є, що нема. Рабі Матондо, ну не дають, не дають, ось Каборе при, прибіг Доку, Жеремі Доку, простріл, удар через себе в падінні. Там, мабуть, що рикошет був. Тед Лассо, ось на ваших екранах. Так, був рикошет, і це кутовий. У нас ще є. У нас ще є можливість подати. <clears throat> До нашого гравця м'яч не долетів. Ну, а тут програємо боротьбу. Деліхт тепер зустрічає. Має зупиняти. Ні, не встиг. Не встиг, не встиг цього чувака. Дивіться, як він несеться. Кюнде, проходить Кюнде, обходить Мартініса. Красиво. <laughs> Розігнався, як на мопеді, як на дринчику.
Є. Влетіло. Якось не, незрозуміло вийшов з воріт Мартінес. Програємо. Ну, тепер ми змушені відігруватися. Так, Педрі не проходить передача. Друга спроба. Ось можна вже й пробити самому вище воріт.
Will Darren Bradley please meet your
Педрі, Педрі. Ну, з ударом вже краще, ніж було. Я прокачую. Знову нагадую, друзі, прокачую. Там в коментарях дехто запитує, чи я прокачую гравців. На тренування я не граю. Ух! А, тут офсайд. Я думаю, чому Сімонс не пробив? Тренування не граю, а от план розвитку все там передивляюся. Якщо десь щось вже розвинулося, які, якісь показники, то я змінюю план розвитку. Так, у нас тут Каборе отримав попередження. Просився грати, але поки що, окрім жовтої, нічого корисного не зробив. Рабі Матондо почав хитатися, б'є, там завадив захисник. Тут знову цей голкіпер, треба буде взяти його на олівець, так скажемо. Подив, по, знайду, подивлюся, що воно таке. Сімонс розвертається, тридцять четверта вже хвилина. Програємо вдома. Якщо тут програємо, ну я сумніваюся, що Лідс е, призупиниться, то в нас вже буде відстань там чотири очки, тому навіть не хотілося б в нічию зіграти, але ось так от поки що. Адеємі б'є з далеко відстані м'яч, влітає в ворота. Супер удар, давайте всі камери маю. Ну так, перекинув, просто перекинув. Не, не зовсім в кут, але голкіпера перекинув. Останні хвилини у нас вже е, першого тайму знову удар на силу. Голкіпер, ну, один з кращих. <clears throat> Нічия поки що, один один. Передача в центр, Кюнде. Ну, Кюнде також таке собі з ударом, мабуть, що так, так і є. Останні секунди, головне тут не дозволити втекти. Ну, знову цей хлопчина, котрий нам вже забивав. Ух, що він творить. Зупинити підкат спиною. Спиною зупиняємо, все вже ми майже відіграли, додані хвилини, все, перерва. Фух, видихаємо, друзі, ще раз так. Фух, видихаємо. Треба перевести подих, тому що десь так, десь так нервовий, нервовий матч. Цікавий суперник, до речі. Не знаю, звідки вони взялися. Від початку, це наша кар'єра, від, від початку, де вони грають, чи, мабуть, що в Лізі один або в Лізі два, ну, десь там. Адеємі. Карім Адеємі можна так, віддати на Рабі Матондо. Вдарити чому ж? Ну, з лету я ж хотів пробити. Так, якийсь майор тут, товаришу. Пане майоре. Педрі, Педрі на фланг. Підключення Жеремі Доку. Так, партнеру тут вийшов хтось там. Адеємі, мабуть, що з офсайду. Ну що ви тут почали заважати один одному? Кутовий удар виходить. Так, треба робити заміну, мабуть, що.
Треба змінюватися. Ха-ха, так, давай, мабуть, що Адеємі на фланг. Прокачуйся там ще. Ну і Сілву випустимо. <clears throat> Ну, мабуть, що пограємо тепер ще з двома центральними. Сімонс, відпочинь трохи. Давай, Факундо. Факундо Фаріас. вісімдесят два в нього вже. Скільки було, не пам'ятаєте? Загальний рейтинг. Ну, потроху, мабуть, що е, зростає. Сілва і Фаріас з'являються на полі за півгодини до кінця. Рахунок один один. Будемо ризикувати, ну, спре... спробувати необхідно вигризти перемогу. Так, Факундо з м'ячем можна вже й гепнути. Так, була би рука, мабуть, що добивання Церабі Матондо. Дозволили добити низом, там голкіпер не встиг зреагувати. Побігли до фанів, до вболівальників. М'яч зараховано, офсайду не було, друзі. два один вже, два один вже знову наше перехоплення. Завелися ми трохи. Педрі, ось так. Мені, до речі, подобається, як працює ця схема. чотири два чотири з двома центральними, з вінгерами. Так, Каборе від... А, Каборе, Каборе. Ну що з пасом? Просто подарував м'яч супернику, віддав в ноги і все захисникові. Сілва. Сілва, Педрі. Удар по воротах з ближнього кута голкіпер тягне. А, так, Перона, ну давай, Росса. Росса. І Мудрика випустимо замість Рабі. Рабі свою справу зробив, зробив на відмінно. На відмінно, навіть з плюсом. <clears throat> Аби всі так грали. Аби всі так грали кожен матч. Ну тоді би було не цікаво, мабуть, не було б ніякої драматургії, ніякої інтриги. Всіх обігрувати також, друзі, це така собі справа. Нагадаю, що я на Ultimate граю. Оті повзунки, що там можна туди-сюди, я не, не чіпаю. У мене все на п'ятдесят. І в мене, і штучного інтелекту. Інколи легко, інколи важко, такі ось коливання, ну, розбалансована трохи гра в цьому плані FIFA, тут нічого не зробиш. Писали там є коментар, що <laughs> FIFA це, це какашка, ну так скажу. Ну, друзі, я, чесно кажучи, ну є за що так говорити, але я так в цілому не вважаю, тому що ну і в пес також купа проблем. Якщо відволікатися від цих всіх нюансів, просто любити футбол і сприймати це не як комп'ютерну гру, а просто як футбол, кайфувати, то в цілому грати можна. Є за що любити FIFA, тут Мудрик перестарався, жовту отримав. І дуже, ну, доволі непогано, дуже повільно розвивається, прогресує, але все ж таки прогресує. Є, забили, забили, Мудрик на жовті, але отак от. Реабілітується забитим м'ячем. Знову обійми з болівальниками. Тому кому що, ну, кожному своє, комусь більше пес, комусь, комусь більше FIFA.
У мене також десь, можливо, шістдесят на сорок на користь пес, але FIFA також люблю пограти. Тут проблема в тому, що в що грати? Ну, є футбол, то і взагалі я не сприймаю як за гру. Ну, це моя думка, знову ж таки. Тому залишали, ну, пес все, провалились, і аби було як раніше, пес двадцять один, пес двадцять два, зараз би грали в пес двадцять три, можливо, було б краще. А так, що тут вже скажеш? Що тут вже зробиш? Немає особливо то і вибору. Ну, а ми виграли, друзі, три один. Адеємі, Матондо і Мудрик на дев'яностій поставив крапку. Поспілкувались ми з журналістами. Інколи треба це робити, аби підвищувати там командний дух. Лідс сімдесят три, ех, суки. <laughs> Річмонд сімдесят два. Ну, трохи від Шеффілду ми відірвалися, хоча б це, хоча б це приємно. Далі Кавентрі на виїзді. В наступній серії, так, розпочнемо на виїзді в гостях з Кавентрі. Далі вже кубок знову, потім ще матчі ліги, ліга, ліга, ліга. І все, так, один кубковий, якщо не помиляюсь. Так, один кубковий матч проти Барнслі, мабуть, що. Лідс в нас двадцять другого березня, ото треба готуватися до, до того суперника, друзі. Можливо, вдасться нам їх пригальмувати. Ну і не треба втрачати очки. Все, дякую на сьогодні. Всім пока, до нових футбольних зустрічей.